Усім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо печінку. Ось такі смачні котлети. Хто такого варіанту не пробував, прошу попробувати. Усім приємного перегляду! Для початку нам потрібно цибульку почистити і її порізати на кубики. Так, сковорідку я вже поставила розігріватись, олійку влила, нехай нагрівається, а поки ріжу цибульку. Це будуть дуже смачні такі котлетки, вам вони сподобаються, вони незвичайні. Звичайні та незвичайні, знаєте, як то кажуть. Можливо, хтось вже знає, а можливо, знаєте, є молоденькі господині, їм треба теж звідкись вчити. Тільки там мені не пишіть, та вже давно ми це робимо, ще щось такого плану. Не забувайте, що після нас ще є молоді господині, навіть чоловічого роду. Так, порізали і у сковорідку, де є влита розігріта олійка. Моркву натираємо на грубому терку. Моркву відправляємо до цибулі і легенько ми це все обсмажуємо. Перемішуємо. А поки обсмажується цибулька і морква, ми йдемо до печінки. Печінка помита, гарно сполоснута. Деякі штучки треба відрізати, відрізайте. Всякі непотрібні, вони не потрібні. І що ми робимо? Ми їх легесенько, ту печіночку нарізаємо на, як можете, як то кажуть, на кубики. У мене навіть, чесно сказати, трошечки печінка 2 годинки мокла у воді. Все, ту всю печінку нам треба порізати на кубики. Так, печінку ми відправляємо у мисочку, де ми будемо ще заправляти її. У печінку ми додаємо, значить, тут чесничок можна гранульований використати, тобто такий порошковий. Сюди ми додаємо суміш перців або звичайний чорний мелений, сіль до смаку, розбиваємо яйце, додаємо сюди трошечки майонезу, і додаємо сюди борошно. Це у мене рисове. Зараз ми по консистенції побачимо, чи треба ще додати. І це все добре перемішуємо.
Додаємо сюди цибульку та моркву, ту нашу смачну зажарку. Ставимо сковорідку розігріватися, вливаємо там олійку, і вона нехай розігрівається. Так, тут гарно перемішуємо. Можна ще трошки додати борошна. Все. Так, сковорідка розігрівається, і сюди ми викладаємо наші котлетки з печінки. Робите собі величину, яку ви бажаєте. Так, смажимо з однієї сторони, а потім будемо з другої обсмажувати. Будьте обережні, щоб на вас не бризкнула олійка. Трошки прикриваємо. Смажені котлетки викладаємо на паперовий рушничок. І так смажимо всі котлети. Все гарно посмажили, подаємо до столу, до будь-якого гарніру. Обов'язково, щоб був присутній салатик. І всім смачного, зараз буде дегустація. Пробуємо. Ви знаєте, ця морква з цибулькою робить погоду. Я просто, буває, що посмажу печінку без нічого, просто у рисовому борошні і все. А тут я хотіла спробувати з цибулькою і з печінкою. І скажу вам, що це теж дуже смачно. Такий рецепт теж має місце бути. Теж спробуйте, якщо хто не спробував, спробуйте, оцініть і побачите, чи вам він підходить, чи ні. Ну, я рекомендую його спробувати, бо мені сподобалося. Приємного всім апетиту, бережіть себе та Україну!